Ну, а тут твій, все, тоді то обратно.
Бережіть себе там.
Там це Оріхів, куди без шолома і бронежилета зась, жителям якого запорізькі рятувальники щотижня відвозять продуктові набори, одяг і навіть корм для котів і собак.
Оріхів – це останній форпост і пряма дорога на Запоріжжя. Тому наші військові тримають цю лінію оборони. Ми виїжджаємо майже у всі прифронтові міста – це Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, і довозимо скрізь усе необхідне, аби забезпечити базові потреби населення.
Дорогою спостерігаємо не тільки численні лінії зубів дракона, а й перекопані поля. А це Преображенка. Ворог сюди дістає різними снарядами.
Ось на верхній вулиці прилетіло, жінку ранило. І ту ніч взагалі не градами чи ураганами, чи чим його. Дві неділі назад теж ось на город сюди прилетіло, туди. На... Денег немає, роботи немає, так ото. На город, що посадимо, то й зберемо.
Дрова в селі на вагу золота. Сухостій у посадках збирати заборонено. Або ріжуть гілки у себе на городі, або купують пелети.
І це я привозила по шість з половиною з Запоріжжя, а вже, кажуть, по вісім тисяч сюди возять. Той, що тут живе місний, вже по вісім тисяч.
Снаряди літають над головами, але люди добре розуміють, хто саме гатить і куди.
Наші як стріляють, хати не падають і не рушаться. А як звідтіля прилітає, хати і люди погибають. Отак от. І хати, он, бачите, які.
А сам Оріхів виглядає, наче місто із фільму жахів. Горіхів Запорізької області. На гербі міста горіх. Місцеві кажуть, що місто назвали на честь е, горіхових хащ, які тут було дуже багато. Але на сьогодні тут тиша і зруйновані будинки. У місті нема жодної вцілілої багатоповерхівки, оскільки місто атаковано російськими окупантами. Бетонні плити, іржаві металоконструкції, скрипучі вікна – не комп'ютерна графіка, а моторошна реальність, що зветься нашестя руського міра. Ліворуч, праворуч, можна казати, без коментарів, але неозброєним оком видно, що сюди летіло усе. А ще купи розкиданого металу. Тут рай для металістів, але ніхто його не збирає і рятувальники не радять заходити на ці території, бо вони можуть бути заміновані або залишками нерозірваних снарядів. У приватному секторі Оріхова картина не краще, але живого руху біля осель більше.
Система нет, є сигналізація, це сама собою.
У хаті з заколоченими вікнами мешкає Любов Васильівна.
Страшно, ну а куди дінеться? Так ось живемо, ось два дні назад сусідки в хату попало. Снаряд. Я в них не розбираюся. Ось хазяїн іде.
Просить звертатись до пана Володимира голосніше, погано
Іди сюди.
Як живете, розкажіть, як будете зимувати?
чує через контузію. Чоловік показує, як рятуються з допомогою сонця.
Як будете зимувати?
Єдине, це ж
Всім потрошку воду лізете.
тільки сонце.
Тільки електроенергії у вас вдома немає?
Вже два роки немає.
Два роки вже немає.
Так що ні води нема, ні. Хлопці, ідіть, бабушка проводить вас до плитки. Ніла Сергіївна покаже вам.
У хаті холодно, але люди сподіваються, що не замерзнуть.
Привезли ж оце палети, так тепер навіть з вечора жарко, а потім до утра нормально, грубо тепло.
У Другу світову по радіо дізнавались про боротьбу з нацистськими загарбниками. В українському Оріхові історія повторюється. Про російських окупантів, яких знищують Зе Ес У, люди слухають по радіоприймачу, бо інтернету немає, а мобілка працює із перебоями.
Ось наше радіо. Все по ньому чуємо. І українське, і русське, да.
І яким перевагу надаєте?
Ну, звісно, своїм, українським. Ну нічого, переживемо.
Готують їжу на газовому балоні.
Воно вже чай гріється.
А в сусідній хаті, попри прильот і вибухи у повітрі, ладнають дах. Ви відбудовуєте, що ви робите, скажіть? Ремонтуємо. Велелюдно в Оріхові тільки у день роздачі гуманітарки, коли рятувальники Де Ес Ен Ес привозять допомогу. Машина оріхівських рятувальників, її не сплутаєш ні з чим, червоного кольору і з отакими відмітинами від уламків, осколків. Окупанти атакують мінами і дронами увесь транспорт, і навіть рятувальників, які виїжджають на виклик.
В Новоандріївці були, скид на нас кинули. І у Новоданіловці. Та бувало, і що двоє суток не заїжджали прямо в часть. Ну, це як сухостої були.
Провізію людям рятувальники роздають у пункті незламності. В Оріхові залишаються переважно літні люди, яким нікуди евакуюватись. До рятувальників вони приходять зарядити телефон, набрати води або просто поспілкуватись. Звертаються і за медичною допомогою. На цій машині виїжджають на пожежі, що виникають після російських обстрілів.
Днями виїжджали ми на пожежу, влучання, да, артобстрілу.
В результаті ар- о- артобстрілу.
Скільки людей тоді постраждало?
Двоє.
Які в них були характер поранень? Що це в них було?
Ну, в них були опіки нижніх кінцівок там, і осколкові поранення там, е, на лиці, на руках.
Ворожі атаки посилюються. Росіяни гатять всіма видами зброї. У полях і на території приватних садиб в Оріхові знаходять боєприпаси, що не спрацювали. Каби, міни, снаряди та інше смертельне небезпечне російське залізяче.
Є території, де лежать, допустимо, ті самі, як називаються вони, лепестки. Також касети є нерозірвані, також вони є з таймером.
А цьому хвостатому від рятувальників окрема увага і порція смаколиків.
Передбачає атаки росіяк. Він подає звукові сигнали, тобто дуже гучно гавкає, і хлопці розуміють, що зараз почнеться обстріл.
А ця жінка оговтується від осколкового поранення. Російський снаряд розвалив сусідню хату. Пані Зоряна дивом вціліла.
У мене два осколка, зробили неудачну операцію, дуже болить нога. І ще два осколка сидить. У мене чотири осколки і дві контузії.
Лікарства, смаколики, зараз хліба дамо вам.
А, спасибо. О, хліба хорошо. Господи, як так страшно. Це називається життя на лінії фронту.
Самотня жінка, попри все, вірить, що українським захисникам вдасться вигнати ворога.
Це постійно, що не дібрали ще. От віра, це постійно, що не дібрали в нас. У мене точно ще не дібрали. Страху нагнали, не, не, брехати не буду. Після того, як ракета прилетіла, страшно стало жити. Але віра ще залишилася.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.